Доброго дня! Сьогодні у нас восьме квітня дві тисячі двадцять третього року. Вирішили ми, вітру сьогодні сильно великого немає. У нас так, щоб геть вітру не було, у нас це дуже рідко. Вирішив я, якраз є момент, була друга робота. Поки місь нема вітру, будемо обробляти дерева. Персики ми там обробили, у нас лишилися абрикоси, яблуні трохи там. Будемо обробляти от таким оприскувачем. Маю такий оприскувач Грюнхел електричний. Будемо ми обробляти Хорус плюс Скор. Це у нас будемо його давати на п'ятнадцять літрів. Бо доза того, доза того. Будемо додавати ось такий прилипач у нас є Кодасайт на органічний, можна сказати. Містить натуральну рослинну олію. Дюпон. Ось інструкція. Хто захоче, може стоп-кадр і прочитати. Завжди, завжди додаю, коли бризкаю по листу, по дереву, по всьому, фунгіцид, інсектицид завжди прилипач. Різний. Це у нас був Кодасайт, ми займаємося фермерством, то у нас є вони в великих, великих об'ємах. Також будемо додавати інсектицид Біская. Ось так він, такий він має вигляд у бутилки. Це він розслаюється, він по-любому розслаюється, бо він на масляній основі. Його перемішуємо, змішуємо і маємо ось такий білий колір. Біская, він безпечний для бджіл, можна бризкати по цвітінню. Будемо готувати все, змішуємо в ось такому контейнері, робимо маточний раствор, потім виливаємо в оприскувач і йдемо бризкати. Все, готуємо раствор.
Біскаю ми міряємо шприцом. Може, комусь буде корисне. От виходить повна така кришечка з-під бутилки. Це рівно п'ять мілілітрів. Повна, геть повна. п'ять мілілітрів. Ми даємо в розрахунку десять мілілітрів на десять літрів. Тобто будемо давати на цей оприскувач тринадцять мілілітрів десь. Так, заправили ми оприскувач. Будемо починати оприскування. Не забувайте про індивідуальний захист. Працювати в перчатках і в респіраторі обов'язково. Ще хочу показати, купив собі нову цяцьку. Ну, продавали його як з нержавійки, але я потім в інтернеті прочитав, що це звичайна залізна трубка, але набагато краще алюмінієвих, до яких звикли. Має вона, правда, одну форсунку, але вона регулюється, угол розприскувача. Можна туман робити, можна крупну краплю робити. Поки я довольний цією трубкою, набагато жорстче. От, одне тільки погано, що ручка та сама пластмасова. Приходиться держатися більше за це, тому що тут може на різьбі зламатися. Так, йдемо працювати. Хочу показати, як діє прилипач, але він більш пользуюсь не прилипачами, а ад'ювантом, змочувачами. Ось капля розходиться повністю, повністю по листку. Це таким легким туманцем я пробризав, і воно повністю листок стає мокрим, змоченим. Оце для чого нам ад'ювант. Ад'ювант, більше як не прилипач він називається. Перший будемо обробляти черешню. У нас тут червона черешня, на якій щеплення у нас Сакура. Сакура вкрали ми були. Продавці обрізали. І мали таку необережність кинути на землю сакуру, яка дуже дорого коштувала. А я її підняв і прищепив на червону черешню. Буде квітнути, обов'язково покажемо. А зараз обробляємо ось цю у нас така черешня. Другою ми будемо обробляти наші абрикоси. Ось це наші абрикоси. Обрізані так. І щеплені. Це ми на ці абрикоси ми щепляли персик. Будемо обробляти ці. У нас тут за хатою їх цілий ряд. Треба обробити. Ось так вони квітнуть. Ще хочу показати, от бачите, як по самій деревині, коли ад'ювант додаєш прилипач, як воно має покриття, немає крапок, води. Один сплошне покриття. Покриття все розтікається, крапок маленьких нема, покриває повністю все на деревині. І це я не заливаю, це я просто бризкаю туманом, прямо туманом. Мікрокраплі, оце мікрокраплі падають і покривають усе. І розтікаються. Ось так вони розтікаються. Ще що, ще що хочу сказати до рекомендацій по оприскуванню, як я прискаю. От бачите, коли ми бризкаємо зверху, держимо форсунку, так сказати, ось так, вниз, як ми її держимо. Воно виходить, що а я як бризкаю дерева, я держу її знизу. Ось так. І тоді ми обробляємо нижню частину, а туман, який піднімається вгору, сам опадає зверху деревини, коли падає, і покриває верхню частину. А ми форсункою обробляємо нижню частину. Це я показую, коли зверху я обробляв, як зазвичай всі обробляють. От воно виходить так. А я обробляю форсункою знизу, прискаю. Воно змочує знизу, а те, що падає, піднімається вгору і падає, залишається зверху.
Ось такий має вигляд гілка деревини, яка оброблена нами. Вона змочена з усіх сторін і не стікає. Вона не стікає, раствор не стікає. Все рівномірно змочене деревина. У нас немає крапель.